Дякую. Дякую. Всіх люблю. Дякую, дівчата. Дякую, мої золоті. Мої найкращі. Деколи не дуже чемні. Сашуня, буду сумувати. Олюнь, твій старт ще продовжується. Веронічка, вперед. Вірю в тебе. Вірю, що в тебе все складеться як найкраще. Стасіку, десятий клас чекає. Сашко, працювати вперед. Давід, вірю, що у нас буде супер. Вадим, ти на правильному шляху, тебе чекає успіх. І Нойк, щасливо тобі майбутнього. Нехай здійснюються мрії, як ти собі запланував. Богдан, десятий клас чекає. Це той, хто не любить обніматися, один з тих, хто не любить. Максим, чекає в десятому Б. Дімка, успіхів, але чекає в десятому. Це найкраще. Едуард, ліцей – це твоє майбутнє. Микола, я тобі бажаю, нехай твоя мрія збувається, нехай ти зробив правильний вибір у своєму подальшому шляху. Від того, хто поступає, все одно на наші зустрічі, особливо зустрічі, які будуть на п'ять років, на десять, ми будемо збиратися всім класом. І десь, ну, я так думаю, що тридцять сьомий рік ми прочитаємо ваші листи. Це лист собі у майбутнє. Тут дуже мало треба записати, але зараз так і у мене, можливо, немає вісімнадцять штук, дев'ятнадцять, але е, трошки є. Допоможіть, Миколка, допоможи, роздавай зразу. І ці листи. Так, є?
Тридцяте
Ще мають ручки.
Що це писати своєму?
Якщо хтось не має, то швиденько ми зачекаємо. Кому не вистачило ручки, скажіть?
Хтось щось типу і, і, і собі. Що ти зараз знімаю?
У кого ще є ручка? Є ще ручка. Є ще ручка.
Нехай там залишиться, які обов'язково здійсненні. І саме
Дякую.
чиї листи. Так, що там просять, то пише.
Це.
Максиме, чи ще дописуєш? Дописуй. Хто дописує, дописуйте. А хто дає, то давайте мені в руки.
Що ти списуєш? А кого ти написав?
Миколко. Едуард ще пише, Стасіку.
А Стасік списав.
Шуня.
Чат Д П Т. Скинув листа все ти винес.
Чую. Дякую, Сашко. Софійко.
Написав: мене звати Олег.
Ще дописуй.
Олег?
Обов'язково я додавати до бюджету. Я додати класником. Мій лист також тут.
Я все. Я тоже.
Також є. Да. Збираю. Можеш виключати, Жуля. Хто ще?